Всім привіт! Так, один день нам дозволяє зробити обробку наших кущів. І без опадів, і температура дозволяє, тому що температура також має велике значення. Якщо вона низька, то деякі препарати взагалі не будуть працювати. Тому розкажу, чим ми обробляємо. Інсектицид Моспілан. Це аналог Каліпсо. Він добре. Він не шкодить бджолам, так що ним можна безпечно працювати. Фунгіцид Луна Sensation від сірої плісняви і антракнозу гарно працює. Далі Плантафол 3 двадцятки і Мегафол, антистресант. Розкажу, як змішувати, це також має велике значення. Спочатку змішуйте порошкового виду препарати, а потім рідкі. Спочатку порошок розводите, все, що зв'язано в порошковому виді, а потім в рідкому виді препарати. Змішуємо все в одній баді і потім виміряємо кислотність pH-метром. І кислотність має бути готового розчину 5,5-6. От виміряємо pH-метром. І все, працюємо.